Досить така поширена ситуація, коли клієнти звертаються і хочуть, наприклад, твердопаливний котел або пелетний котел і електричний котел в парі, тобто там з гарячою водою систему, там, не знаю, з буферною ємністю. І от ми починаємо рахувати, умовно, там, скільки коштує пелетний котел. Ну, приблизно десь 3000 євро, якщо це там, умовно, там 15-20 кВт пелетний котел. Електрокотел коштує там 1000 євро. Димохід під пелетний котел коштує, ну, по матеріали плюс робота, ну, в залежності від ситуації, там тисячу, 1500 навіть може коштувати євро. Ну, відповідно, оцих три позиції, це вже фактично вартість хорошого теплового насосу. Ну, і відповідно, <clears throat> там, звичайно, є там ще котельне обладнання там і так далі, там бойлер косвенного нагріву і так далі. Але, по-перше, в чому плюс теплового насосу? Що це автоматична система, яку ти там нажав кнопку і все, і вона працює, не потрібно там паритися з цими пілетами, дровами, не знаю, там вичищать, вигрібати їх і так далі. Ну і відповідно в цьому плані досить такий і по ціні виходить взагалі класно. Тому завжди треба думати, не знаю, там консультуйтесь з фахівцями, які в цьому там, скажімо так, трохи вже розбираються, і потім приймайте рішення, чим опалювати.